Друзі, привіт! Надіюсь, ви вже перше відео моє подивились, що я вирішила повернутися, знову ж таки знімати відео на YouTube. Рада вас всіх бачити у себе, надіюсь, ви не забули про нас. І що ж, хотілося б спочатку вам подякувати ще раз, що ви залишаєте з нами. Канал мій росте, підписники також збільшуються. Також мені поступає багато запитань щодо певних нюансів по документах, по іспанських документах. Ще раз хочу наголосити, я не допомагаю нікому ні за гроші, ні без грошей робити будь-які документи. Це я просто розказую свій досвід, як було у мене, і тому, якщо це комусь стане в пригоді, відповідно, ви можете тим скористатись. Я відео щодо документів записувала вже досить давно, і хочу звернути вашу увагу на те, що в Іспанії завжди міняється щось, тому будьте обережні, будьте уважні, завжди уточнюйте інформацію. Наприклад, щодо там вартості будь-яких тас, які ви оплачуєте, тому що вартість завжди збільшується, ніколи вона не може зменшуватись, тому що так, як і всюди. І щодо заповнення документів, в принципі, я думаю, там не мало би бути дуже великих багато змін. Але ще раз наголошую, це є мій досвід, мої інформаційні відео, якими я ділилась саме тільки з власного досвіду. Тому що я не є ні адвокат, я не є спеціаліст в тих чи інших питаннях. Тобто у мене так вийшло, і я розказала вам. Щодо продовження ведення свого каналу. Мабуть, те причина, чому я закинула вести свій канал, це є брак часу. Його мені бракує, я думаю, в принципі, всім бракує катастрофічно. У мене двоє дітей, нагадую, відповідно, ще маю двох котів. Так, я вже багатодітна мама, я називаю два хвостики і двоє дітей. І так, ми живемо своє життя, відповідно, для того, щоб вести канал і якісно знімати той чи інший контент, який я намагалася зробити, відповідно, це вимагає дуже багато часу. Тому тепер в майбутньому я буду намагатись знімати відео, які не будуть потребувати так багато редагувань, так багато часу, які займають. Буду ділитися своїми думками, своїми якимись переживаннями, своїм досвідом. Як ви бачите, зараз я на роботі, тому, вибачте, в мене такий позаду фон не дуже. І зараз знайшлась хвилька часу, тому вирішила з вами трошки побалакати. І от так і живемо. Тобто кожен день він якось так проходить, як, я не скажу, що він день сурка, тому що ми дуже багато подорожуємо, ми дуже багато намагаємося зробити певних речей, які нам подобаються. Я почала вчити англійську.
І тому хочеться з вами ділитися своїми такими більш позитивними емоціями, тому що в нашому житті і так дуже багато різних какашок, і я думаю, це вже без потреби розказувати свої горя, біди. Я знаю, про це також не забувається, але краще хочеться нести щось позитивне. Тим більше, я не знаю, як у вас, а в мене, принаймні так в мене є. Я не знаю, з віком мені завжди бракує часу і часу для отримання насолоди, для того, щоб щось встигнути зробити. Зробити те корисне, щось донести, щось показати. І я завжди кажу: "Господи, час, куди ти так біжиш? Чому, чому вже стільки років?" І хочеться все встигнути. І тому мені дуже шкода, як я бачу, коли люди, звісно, це не стосується зараз теми України, тому що це дуже болюча в нас тема, але я бачу, наскільки люди залишають своє життя на очікування. Тобто, а колись почну, а колись буду, а от закінчиться, наприклад, там війна, і тоді я буду. Або я от зараз в Іспанії, я мову не вчу, тому що це не моя країна, я тут не хочу залишатися, я тут не буду жити. А от коли я приїду додому, тоді я почну жити. І дуже багато людей зараз якби на стопі. Але, народ, ви маєте зрозуміти те, що життя йде, роки йдуть, місяці йдуть. І так день за днем, і ви маєте зрозуміти, що проходить наше життя. Тому треба жити вже, вже негайно і сьогодні. Я розумію, бувають різні дні, бувають дні важкі емоційно і фізично, тому що це дуже важко буває, але треба брати себе в руки. Тим більше, якщо у вас є діти, треба показувати їм приклад, прагнення до чогось кращого і впевнено до того йти. Тому я надіюсь в своїх відео вам показувати трошки такого контенту, який, можливо, не буде спонукати, а принаймні буде підтримувати ось цей баланс такого більш позитивнішого життя. Я не знаю, чому так, але коли ти живеш в гармонії в першу чергу з собою, ти будеш жити в гармонії зі всім. Це я зрозуміла, в принципі, досить пізно, але дякую Богу, що я хоча б це зрозуміла. І я зараз розумію, що я хочу, я розумію, де я є, я розумію, з ким я є. І тому це легше вже з таким розумінням іти далі по життю. Тому я бажаю вам всіх благ і знову ж таки до скорих зустрічей.